Доброго дня, любі учні! Вітаю вас на уроці математики. Продовжимо вивчати додавання і віднімання багатоцифрових чисел. Сьогодні також повторюємо числа, виражені в одиницях довжини. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Як завжди, ми розпочинаємо з усного рахунку. На сніжиночках ви бачите вирази, і треба їх розв'язати швидше, щоб сніжинки не розтанули. Ділення круглих чисел. Так, нулі одразу ділимо, закреслюємо, утворюється вираз сорок поділити на два, тому що якщо в дільнику один нуль, то і в діленому ми закриваємо один нуль. сорок поділити на два дорівнює двадцять. вісімсот поділити на двісті. У дільнику два нулі, закриваємо їх у діленому, вісім поділити на два дорівнює чотири. триста шістдесят поділити на шістдесят. Знову в дільнику один нуль закриваємо, в діленому один нуль закриваємо. Отримуємо тридцять шість поділити на шість дорівнює шість. У хвилинці каліграфії необхідно записати число, яке буде відповіддю так, що одна дев'ята цього числа дорівнює дев'ять, вибачте, одна дев'ята цього числа дорівнює вісім. Відповідно до цього, щоб знайти дане число, нам треба вісім поділити на знаменник, тобто вісім помножити на дев'ять. Так, вісім ми множимо на дев'ять. вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два. Відповідно, у хвилинці каліграфії ви прописуєте сімдесят два. А ми переходимо з вами до роботи з підручником і згадуємо одиниці вимірювання довжини. Міліметри, сантиметри, метри, дециметри, дециметри і метри. Так? Всі їх ми вже з вами вивчали і ще й кілометри. Так? Всі ці одиниці вимірювання ми вивчали і говорили, що в одному сантиметрі десять міліметрів, в одному дециметрі десять сантиметрів, в одному метрі сто сантиметрів або десять дециметрів, в одному кілометрі тисяча метрів. Відповідно, усно виконуємо перетворення. Так, працюємо усно над номером шістсот вісімдесят п'ять. п'ять кілометрів. Якщо в одному кілометрі тисяча метрів, то п'ять кілометрів – це п'ять тисяч метрів. В одному дециметрі десять сантиметрів. Відповідно, для того, щоб дізнатися, скільки сантиметрів у вісімдесяти дециметрах, ми вісімдесят множимо на десять, отримуємо вісімсот сантиметрів.
п'ятдесят дециметрів, скільки ж це метрів? Звичайно, в одному метрі десять дециметрів, відповідно, п'ятдесят дециметрів – це п'ять метрів. Ускладнюємося, сім дециметрів, сім міліметрів треба перевести у міліметри. Так? В одному дециметрі сто міліметрів, відповідно, сім помножити на сто – це сімсот, плюс сім – сімсот сім міліметрів. тринадцять метрів сорок сантиметрів треба перевести у сантиметри. В одному метрі сто сантиметрів. тринадцять ми множимо на сто, отримуємо тисячу триста. Та ще сорок отримуємо тисячу триста сорок сантиметрів. три кілометри тридцять три метри перевести у метри. В одному кілометрі тисяча метрів. Відповідно, три кілометри – це три тисячі метрів. Та ще тридцять три метри отримаємо три тисячі тридцять три метри. Дивимося, будь ласка, як же ми можемо розв'язувати вирази з іменованими числами. Варіанти два. Перший спосіб – це ми переводимо в одну одиницю вимірювання, переводимо у меншу. два кілометри сімсот тридцять п'ять метрів – це дві тисячі сімсот тридцять п'ять метрів. один кілометр п'ятсот метрів – це тисяча п'ятсот метрів. І, відповідно, загальну суму дізнаємося, розв'язавши звичайний вираз. Потім вже можемо метри перевести знову в кілометри. Інший же спосіб – ніде не прибирати, ніяк ми не прибираємо так одиниці вимірювання, а записуємо їх чітко один під одним і розв'язуємо вираз. Аналогічно відбувається і віднімання. Так, зверніть увагу, можна або перевести в меншу одиницю вимірювання і потім виконати звичайне письмове віднімання, як ми завжди це виконуємо за тими ж самими правилами. Можна записати разом з одиницями вимірювання, тобто ви вибираєте той спосіб, який для вас буде зручнішим. Дивимося уважно і працюємо. Сьогодні розбираємо, як же знайти суму і різницю з іменованими числами. сім кілометрів вісімдесят метрів відняти три кілометри сто тридцять п'ять метрів. Починаємо працювати з меншого, так, тобто з метрів, і бачимо, що від вісімдесяти ста тридцяти п'яти ми не можемо, так? Тому зручніше, звичайно, буде перевести у меншу одиницю вимірювання. сім кілометрів – це сім тисяч метрів. Відповідно, сім тисяч вісімдесят метрів відняти три тисячі сто тридцять п'ять метрів. три тисячі сто тридцять п'ять метрів.
Можна розв'язати це у стовпчик, можна розв'язати усно. Отримаємо три тисячі дев'ятсот сорок п'ять метрів, відповідно три кілометри дев'ятсот сорок п'ять метрів. Можна розв'язати ще одним способом. Позичити тисячу метрів сюди. Тоді що ми отримаємо? шість кілометрів, тисяча вісімдесят метрів. тисяча вісімдесят метрів мінус сто тридцять п'ять дорівнює дев'ятсот сорок п'ять. Записали. шість мінус три кілометри, шість кілометрів мінус три кілометри буде три кілометри. Чому три тут шість? Тому що ми позичаємо один кілометр. один кілометр – це тисяча метрів. Але в незалежності від способу відповідь залишається три кілометри дев'ятсот сорок п'ять метрів. Як ми можемо додати? Знову ж таки, починаємо з меншого, так, з метрів. вісімдесят додати сто тридцять п'ять. вісімдесят додати сто тридцять п'ять дорівнює двісті п'ятнадцять. Пишемо двісті п'ятнадцять метрів. сім плюс три – десять, тобто десять кілометрів двісті п'ятнадцять метрів. Знову ж таки, цю задачу, цей вираз можна ж розв'язати і іншим способом. сім тисяч вісімдесят додати три тисячі сто тридцять п'ять. Отримаємо десять тисяч двісті п'ятнадцять. Розглядаємо наступний з вами номер, за номер шістсот вісімдесят дев'ять. Перед вами малюнок. Живе Аліса, Марія і Дмитрик. Вони разом ходять до школи. Щопонеділка Марія повертається зі школи додому, ось їй куди треба прийти, разом з Алісою. Тобто, яким чином вони йдуть зі школи спочатку до Аліси, а потім Марія йде далі додому, так? Скільки, яку відстань проходить Марія від школи до свого будинку? Щоб дізнатися, яку відстань вона проходить, треба спочатку відстань від школи до будинку Аліси, додати відстань від будинку Аліси до будинку Марії. Відповідно, двісті шістдесят п'ять додати тисячу сто сорок. Ось, дивимось, двісті шістдесят п'ять додати тисяча сто сорок буде тисяча чотириста п'ять. тисяча чотириста п'ять метрів проходить Марія, коли повертається зі школи з Алісою. Так, це один кілометр чотириста п'ять метрів. Ось цю відстань.
А щовівторка Марія повертається зі школи з Дмитром. Яку відстань вона проходить у вівторок? Аналогічно, ми відстань, яку Марія проходить від школи до Дми-, будинку Дмитра, додаємо відстань, яку Марія проходить від дому Дмитра до свого. Тобто вісімсот п'ятдесят плюс триста сімдесят. вісімсот п'ятдесят додати триста сімдесят, нуль плюс нуль – нуль, п'ять плюс сім – дванадцять, два пишемо, один переносимо, вісім плюс чотири – дванадцять, тисяча двісті двадцять метрів. Відповідно, один кілометр двісті двадцять метрів. Тепер ми можемо повернутися ще раз. В понеділок вона проходить один кілометр чотириста п'ять метрів, у вівторок один кілометр двісті двадцять метрів. Порівнявши ці два числа, ми можемо зробити висновок, що у вівторок Марія проходить відстань більшу. Так? Нас, як дізнатись наскільки? Від більшого поняття віднімаємо менше. Переходимо до розв'язування рівнянь. Записуєте у зошиті вирази або завдання шістсот дев'яносто і починаємо розв'язувати з вами рівняння. Сьогодні перед вами два види рівняння. Одне рівняння простого типу, друге рівняння ускладненого типу. Спочатку починаємо розв'язувати рівняння простого типу. Х мінус триста п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Х дорівнює п'ятдесят додати триста п'ятдесят. Х дорівнює чому? Х дорівнює чотириста. Виконуємо перевірку, замість х підставляємо корінь рівняння, отримуємо чотириста мінус триста п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Друге рівняння ускладненого типу. Як ви бачите, перш ніж знаходити значення х, треба виконати дію. Так? Тобто пишемо х мінус, виконуємо дію ділення. тридцять п'ять поділити на сім – п'ять та нуль – п'ятдесят. Так, отримуємо вираз х мінус п'ятдесят дорівнює п'ятдесят. Знову маємо вираз з невідомим зменшуваним. Щоб знайти невідоме зменшуване, до різниці додаємо від'ємник. Отримуємо х дорівнює п'ятдесят плюс п'ятдесят. Х дорівнює сто. У перевірці замість х підставляємо корінь рівняння. Отримуємо сто мінус триста п'ятдесят поділити на сім дорівнює п'ятдесят.
Останнє третє рівняння, також ускладненого типу, розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Спочатку дію множення виконуємо, потім розв'язуємо просте рівняння. І переходимо з вами до розв'язування задачі шістсот дев'яносто один. Марк проводить тренування за вказаним маршрутом. Довжина всього маршруту чотирнадцять кілометрів сімсот метрів. Яка довжина маршруту на відрізку А Д? Отже, ми знаємо довжину трьох сторін його маршруту. Знаємо загальну довжину. Цю задачу можна розв'язати і по діям, і склавши рівняння. Так? Відповідно, х додати чотири тисячі, чотири кілометри двісті метрів, додати п'ять кілометрів, додати три кілометри п'ятсот метрів, дорівнює чотирнадцять кілометрів сімсот метрів. Так можемо скласти таке велике рівняння. Потім спочатку виконати дії додавання, тобто чотири тисячі двісті додати три тисячі п'ятсот буде сім тисяч сімсот, і плюс п'ять тисяч, дванадцять тисяч сімсот плюс х дорівнює чотирнадцять тисяч сімсот. І тепер у нас невідомий другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Допишіть, будь ласка, розв'язання задачі до кінця самостійно. Не забудьте, будь ласка, про відповідь. Ось ми й переходимо до домашнього завдання. Як ви бачите, вдома треба виконати два номери, вирази номер шістсот дев'яносто п'ять та задачу, вибачте, вирази номер шістсот дев'яносто два та задачу шістсот дев'яносто три. Два номери, і потім ви присилаєте фото у Classroom фото класної та домашньої роботи. Дякую за увагу. Сподіваюся, урок пройшов для вас успішно, вдало, і ви на вершині свого успіху. Дякую за увагу. Чекаю роботи. До побачення.